Канадські викладачі англійської мови з українськими іменами – Тарас, Маруся і Віктор. Розповідають, народилися і проживають у різних містах Канади. Проте їхні батьки родом із України. Тому вони змалечку вчили українську мову і знали про традиції та культуру нашої держави. Віктор Коваленко та Маруся Кошарич раніше ніколи не були в Україні. Тому, коли Тарас Малюжинський запропонував поїхати з ним, щоб викладати тут англійську мову, без вагань погодились.
Мої батьки народилися на Україні. Моя мама з Кам'янець-Подільськ, а мій тато з Великої України, з Запоріжжя. Вони приїхали до Канади після Другої світової війни. Під час Другої світової війни мій тато був партизанець, він в Західній Україні бився проти німців і проти росіянів.
Я ніколи не була в Тернополі, я не знала, що це таке чудове місто. І мої коріння тут, а я ніколи, ніколи не була. Так що я дуже тішуся, що маю нагоду і побачити таких добрих людей.
Підхід до навчання у канадійців творчий. Розповідають, під час уроків вони часто співають, вільно розмовляють на різні теми або розігрують сценки. Ось, наприклад, на один із уроків, що проходив у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, викладачі одягнули ковбойські капелюхи, окуляри і в грайливій формі разом з учасниками вивчали країни Європи.
Кожен учитель в Канаді мусить скінчити 5 років університету, і примусовий курс є психологія. Також пізнавати, що серед дітей є різні таланти, уміння і рівні здібностей. Так що я і нарисую щось, заспіваю пісню, буду грати роль. То ковбої сьогодні, один в білому капелюсі, другий в чорному, щоб вони зрозуміли, як протилежні позиції такі. І тоді то залишиться в їхній пам'яті.
Вікторія Запорожець розповіла, на навчання прийшла, щоб удосконалити мову. Каже, до того вже проходила схоже навчання у Тернополі. Такі неординарні уроки англійської мови їй до вподоби.
Мені подобаються ці курси. По-перше, тут є дуже змога знати багато нових слів. Ми багато розмовляємо, записуємо, навіть співаємо.
Юлія Швець теж одна із учасників курсів. Вважає, у сучасному світі важливо знати англійську мову. Каже, переконалась у цьому на власному досвіді.
У мене була така от ситуація ще раніше, що тоді я ще так нормально англійську мову не знала, до мене підійшли, спитала, а я не знала, як відповісти. Ну, а тепер я зможу, надіюсь, відповісти.
Такі курси в Україні відбуваються п'ятий рік поспіль. До цього у Тернопіль приїжджав тільки Тарас Малюжинський. Розповідає, його мета – популяризувати вивчення англійської мови.
Я саджу ті насіння і своїм прикладом, своїм знанням Я ділюся, і може за 10-15 років не буде потреби такої. Це нове покоління буде знати англійську мову. Так як в інших країнах. Я був в Ісландії минулого року, колись була данська мова, ісландська мова. 21 рік тому перейшли на англійську.
Загалом курси англійської тривають 2 тижні. Викладачі запевняють, приїдуть у Тернопіль і наступного літа.